Всім привіт, подписчики і гості каналу. Е, хотів би показати в даному ролику останню свою покупку. Акумуляторна електропила, цепна безщіткова. Купляв по місцю проживання в сусідньому селі. Е, Вага даної пилки е, п'ять кілограм. Найдена е, з, з двома акумуляторами одночасно. Кстати, на одному акумуляторі не, не працює. Вага кожного акумулятора сімсот грам, по комплектації йшло зарядний пристрій, брошурка, напільничок і ключик. Ішов так же само цеп запасний. Хотілося б провести невеликий тест резки. Кстати, на брусові сімнадцять ширина, п'ятнадцять глибина. Кстати, прошу заметить, сухостой. Ну, як, як для мене, то вона ріже доволі непогано. Кому сподобався ролик, не забуваємо про підписуватись на канал, ставити лайки, дизлайки. Всім дякую.
Всім привіт, подписчики і гості каналу. До, доп обзор на пилку акумуляторну. Будемо проводити тест на колодці двадцять два сантиметри.
Да.
О, дивись, Андрюха, чуєш? Що таке? Мощна тирса. Така як наподобі як у електропилки, да, типу, виходить?
Угу. Ну.
Всім привіт! Е, очне- Очередний об- відеоогляд на пилку, е, на рез пилки, там колодка об замок тридцять п'ять сантиметрів. Е, е, Дерево бук, е, сухостой. Дивимося, як буде різати. Ну, ріже, в принципі, непогано, але ну, видно, що сухостойчики грубо, то її трошки тяжковато, але різати мо- можна. Ссылки на до, е, предыдущі ролики оставлю в описі.